У Кропивницькому поліцейські регулюють рух на перехрестях, де під час відключення електроенергії не працюють світлофори. Електрику на Кіровоградщині вимикають щодня. Це наслідки обстрілів росіянами енергосистеми України. Перейти дорогу на перехресті намагається чоловік з велосипедом. Назвати своє прізвище відмовився.
На цих перекрестках сложних, оживлених, то, звісно, без регулювальщика ніяк нельзя.
А ви знаєте рухи регулювальника?
Знаю.
І що, можна вам зараз?
Нельзя, тому що на грудь. На грудь, на спину нельзя їхати. На плечі можна їхати. Отак, як стоїть, так можна їхати.
З моєї практики хотів сказати вам одне, що е, ну, процентів е, тридцять водіїв не знають жестів регулювання. Більшість з них, в принципі, нормально орієнтуються на дорозі і дотримуються правил дорожнього руху. Це в нас є сигнал «Увага». Це забороняється всім водіям рухатись по дорозі. Коли поліцейський повертається, наприклад, направо і показує так, це є напрямок направо, на розворот і прямо. З цієї сторони водій може повернути тільки направо. Якщо, ну, як по народному, якщо палка дивиться в лоб, то роби правий поворот. На локоть вам не можна. Є такий сигнал регулювальника, тобто жест. Він не дозволяє водіям рухатись на груди і на спину, дозволяє тільки прямо.
Коли на перехресті не працює світлофор, зростає ризик аварії, вважає водій Володимир Брощак.
Водійський стаж маю більше десяти років. Краще регулювальник, ніж без нього. На головній також легше, і на другорядній легше з регулювальником, тому що, ну, по-перше, пішоходи, якби вони знають, як правильно переходити, а по-друге, що з регулювальником все-таки краще. Без регулювальника в нас виходить як е, десь, не знаю, в Єгипті, десь в Каїрі. Ви бачили, скільки там аварій? Там кожна друга машина побита.
Нині у Кропивницькому рух на перехрестях регулюють одинадцять патрулів поліцейських.
Регулювальник заступає на перехрестя у разі потреби. Зазвичай це години пік, особливо це стосується, це відбувається в обідню годину пік та вечірні години пік. У такі часи регулювальник починає працювати. У цілодобовому регулюванні руху немає потреби, адже на кожному перехресті встановлені відповідні дорожні знаки, наявна дорожня розмітка, які визначають пріоритетність перетину того чи іншого перехрестя.
За порушення вимог регулювальника водія можуть оштрафувати на п'ятсот десять гривень, пішохода – на двісті п'ятдесят п'ять. Де саме працює регулювальник, поліцейські визначають самі, враховуючи інтенсивність руху. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.